Алілуя, алілуя, алілуя. Твої є небеса і твоя є земля. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні народи, що знають заклик твій. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість. Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус взяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зробимо тут три намети. Один тобі, Мойсеєві один, і один Іллі. Поки він говорив це, ясна хмара осінила їх, і ось голос хмари говорить: Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте. І, почувши, ученики впали ниць і дуже полякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Встаньте і не бійтеся. Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не говоріть про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовиш всіх з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.